Всім привіт! В сьогоднішньому відео я би хотів вам показати два приклади, два самих поширених приклади розрахунку березневої пенсії. Всім відомо, що з 1 березня була проведена індексація пенсії, і я з великою вірогідністю розумію, що десь 90% пенсіонерів не розуміють, як їм порахували цю пенсію, проіндексували цю пенсію. І тому в сьогоднішньому відео я би вам хотів більш детально показати розрахунок березневої пенсії на двох поширених прикладах. І це відео буде цікаво тим, хто дійсно хоче навчитися рахувати свою пенсію і знати, як розраховується величина його пенсії. Як я вже сказав, буде два приклади. Один простий, другий більш складний розрахунок, але ці два приклади якраз найпоширеніші. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. 1 березня було проіндексовано пенсії для 10,5 мільйонів пенсіонерів громадян України. Це пенсії за віком, інвалідністю, втратою годувальників. Крім того, перерахували пенсії військовослужбовців та чорнобильців. Як і за рахунок чого зростає пенсія при перерахунках, можна розібратись на прикладах. Як же ж все-таки зростає пенсія? Наведемо два приклади. Вони не вичерпні, але можуть бути дуже показовими, щоб відобразити суть березневих індексацій пенсії. Приклад перший. Чоловік, 70 років, пішов на пенсію у 2013 році. Стаж 35 років. Індивідуальний коефіцієнт зарплати 2. Пенсію у лютому 2023 року у нього становила 4630 гривень 42 копійки. В тому числі це розмір пенсії за віком 4330 гривень 42 копійки та надбавка особам віком від 70 років це 300 гривень. Розмір його пенсії основної 4330 гривень 42 копійки визначається за формулою 6186 гривень 32 копійки помножити на 2 і помножити на 35, і виходить його пенсія. У цьому випадку 2 і 0,35 – це коефіцієнти зарплати і стажу відповідно. А 6186 гривень 32 копійки – це середня зарплата по країні за 2014-2016 роки, яка була кілька разів проіндексована у період з 2019 по 2022 рік. Така середня зарплата застосовується для розрахунку більшості пенсій, призначених до 2018 року, тобто однаково у багатьох пенсіонерів. Тема далі. Коли з 1 березня відбувається індексація пенсії на 19,7%, це означає, що ми зазначену суму зарплати множимо на коефіцієнт 1,197. Таким чином отримуємо нову суму зарплати, тобто 6186 гривень 32 копійки, множимо на 1,197 тисячних і дорівнює 7405 гривень 3 копійки. Йдемо далі. Далі підставляємо проіндексовану зарплату у формулу і отримуємо новий розмір пенсії за віком. Тобто 7405 гривень 3 копійки умножаємо на 2 і на 0,35 коефіцієнта і дорівнює 5183 гривні 50 копійок. Це розмір пенсії за віком. Йдемо далі. У цьому прикладі загальне зростання пенсії, в принципі, збігається з відсотком самої індексації, тобто пенсія збільшується майже на 20%. І взагалі пенсія становить 5183 гривні 52 копійки і плюс надбавка особам віком 80 років, від 70 років 300 гривень. І така сума його пенсії з 1 березня становить 5483 гривні 52 копійки. Тут зрозуміло в цьому першому прикладі. Йдемо далі. Приклад номер 2. Жінці 67 років. Пішла на пенсію за віком у 2011 році. Не працює. Стаж 29 років. Індивідуальний коефіцієнт заробітної плати 1. Пенсія у лютому 2023 року становила 2416 гривень 67 копійок. У тому числі це основний розмір пенсії за віком 1794 гривні 03 копійки, плюс доплата до прожиткового мінімуму, це до 2093 гривень, доплата становить 298 гривень 97 копійок, і доплата за 9 років понаднормового стажу, це 1794 гривні 3 копійки, множимо на 9%, це 161 гривня 46 копійок плюс. І доплата до 2416 гривень 67 копійок, це за постановою 963. І це становить вона 162 гривні 21 копійку. Йдемо далі. Яскравий приклад того, що не просто пояснювати складні речі. З основним розміром пенсії ми вже більш детально розібрались. За аналогією до першого прикладу, це 6186 гривень 32 копійки множимо на 1 і множимо на 0,29, це коефіцієнти, і дорівнює 1794 гривні 67 копійок. Йдемо далі. Далі йде низка доплат, але загальний розмір такої пенсії з 1 грудня не міг бути нижче за 2416 гривень 67 копійок. Звідки взялася ця сума? Згідно з постановою 963 від 1 грудня 2022 року, у жінок зі стажем менше 30 років, але молодших за 70 років, загальний розмір пенсії не міг бути нижче за 2500 гривень. А якщо стажу менше, то мінімальний розмір пенсії встановлюється пропорційно до зазначеної суми, виходячи з наявного стажу. Що відбувається з 1 березня? На першому етапі ми індексуємо на 197 тисячних зарплату. За аналогією з першим прикладом, замість 6186,32 отримуємо 7405 гривень 3 копійки. Йдемо далі. Таким чином, новий розмір пенсії за віком становить 7405 гривень 3 копійки помножити на 1 і помножити на 0,29 коефіцієнт і дорівнює 2147 гривень 46 копійок. Далі ми переходимо до другого етапу і починаємо розрахунки з надбавками. Загальний розмір пенсії у цьому прикладі зріс на 103 гривні 33 копійки, тобто трохи більше ніж на 4%. Незважаючи на суттєву трансформацію складових усередині самої пенсії, ключові зміни полягає лише в тому, що пенсію дотягли до нового розміру мінімальної пенсії виплати. Доплату за старою постановою скасували, а за новою встановили. Як зазначено вище, тепер у непрацюючих громадян з неповним стажем, які молодші за 70 років, загальний розмір пенсії не може бути нижче за 2520 гривень. Також через збільшення основного розміру пенсії, який став вищим за прожитковий мінімум, змінився підхід до розрахунку доплати за понаднормовий стаж. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб».